Тема нашого сьогоднішнього уроку називається «Рослини». Я всміхнуся сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхнуся квіточці, нехай собі цвіте. Я всміхнуся дощику, лийся, мов з відра, друзям посміхаюся, зичу їм добра. Ці рослини ви щодня бачите дорогою до школи або коли просто виходите на вулицю. Правильно, ви назвали різні рослини. Це і клени, і каштани, і тополі, і верби. Чи хотіли ви більше про них дізнатися? Звичайно, що хотіли. Здоровенний дуб, маленька кульбабка, в'юнкий барвінок і квасоля, яблуня і кущ смородини – усе це рослини. Рослинний світ різноманітний. Чи всі рослини мають однакову будову? Звичайно, вони всі мають приблизно схожу будову. Ви, мабуть, здогадалися вже, що сьогоднішній наш урок присвячений різноманітності рослин та їхній будові. Поглянь, будь ласка, що де росте. Ану глянь, у нас є школа, шкільне подвір'я, парк, город, ліс та озеро. Поглянь, будь ласка, де рости може верба? Як ти думаєш? Звичайно, верба може рости в нас як в парку, так і біля водойми. Так, тепер дивимось, у нас є берізка. Де росте береза? Береза може рости в парку, біля школи, так, або в лісочку. Де росте калина? Кущі калини можуть рости в парку, біля школи, біля городу, не в городі, а біля городу, в лісочку. Звичайно, де ростуть помідори? Помідори ростуть на городі. Де росте полуниця? Полуниця росте на городі, а суниця? Як ти думаєш, де? Звичайно, суниця росте в лісі. Так, скажи мені, будь ласка, де росте очерет? Очерет росте біля водойми. Де можуть рости гладіолуси, квіточки такі? Правильно, вони можуть рости або в парку, так, або в садку, так. Де ростуть каштани? Каштани можуть рости біля школи, в парку, так, А де може рости ялинка? Ялинка може рости також біля школи, тобто біля будівлі, в парку або в лісі. Так, а де ростуть гарбузики? Гарбузики ростуть на городі. А рослини – це жива чи не жива природа? Як ти думаєш? Звичайно, рослини – це жива природа, тому що вони дихають, ростуть і розмножуються, живляться та помирають. Подумай, що треба рослині для того, щоб жити? Правильно, рослині потрібне повітря, вода і, звичайно, ґрунт з поживними речовинами. І сонечко. Подивіться, будь ласка, в нас є асоціативний кущ за темою рослини. Яка ж у нас буде припускатися думка, коли ми чуємо слово рослини? Рослини – це краса, рослини – це їжа, рослини – це одяг, тому що з деяких рослин роблять нитки для одягу. Рослини – це повітря, тому що ми знаємо, що рослинки що? Правильно віддають нам повітря, очищують повітрячко, так? Також рослини – це здоров'я, повітря, здоров'я і обов'язково це життя. Подивись на малюнки і скажи, що в них спільного. Правильно, спільне те, що вони мають листочки, мають стовбур. А що відмінного? Відмінні вони за розмірами, тому що в нас із вами є береза – це дерево, калина – це кущ і кропива – це трав'яниста рослина. Дивимось, ось в нас основні органи рослини. Корінь, так, з чого все починається. Далі йде стебло, від стебла йдуть листочки, квіточка. І коли квіточка відцвітає, так, всерединці в нас є, що залишаються плоди із насінням. Запам'ятай, усі рослини різні, проте в них однакові частини, або їх називають органи, органи рослини. Це корінь, стебло, листки, квіти, плоди з насінням. Які ж рослини ростуть біля твого дому? Поглянь, які ростуть біля діток дому. Так, а які ростуть біля твого, як ви думаєте? Правильно, це і каштани, і берізки, ромашки, мальви, троянди. Різні-різні квіти можуть бути. Так, ще на другому малюнку. Так, зображений город. Біля діток ростуть черешні, яблуньки, Соняшники, помідори. Погляньте, будь ласка, малина. Так, скажіть, будь ласка, які плоди на них можуть дозріти? Скажи, будь ласка, які плоди на дереві яблуня? Правильно, яблуко. А на дереві вишня? Вишеньки або черешня, якщо це черешня, то черешеньки. Правильно. Скажи, будь ласка, якщо ти бачиш помідори, то що буде плодами? Плодами буде сам помідор червоного кольору. Звичайно, ягідки, малини, з чого ще? Калини або суниці. Так, це ягідки будуть, абсолютно згодна з вами. Соняшник має плоди зернинки. А які є плоди в каштанів? Там, де білі свічечки на першому малюнку. Звичайно, це в них їхні насінинки, це будуть коричневі каштанчики, які ми можемо спостерігати восени. Давай з тобою спробуємо дати відповідь на запитання, яка частина рослини є найважливішою? Як ти думаєш? Так. А навіщо рослині потрібне коріння? Корінням рослина закріплюється в ґрунті, дістає воду і поживні речовини. А скажи, наприклад, навіщо рослині стебло? Воно тримає листя і квітку, по ньому надходять поживні речовини. Навіщо потрібне листя? Воно ловить сонячне проміння, через листя рослинка дихає. А навіщо треба квіточка? З неї утворюються плоди і насіння. Як ви вважаєте, чи може рослинка жити без будь-якої її частини? Звичайно ж не може. Усі органи рослини тісно пов'язані, тому що рослина – це одне єдине ціле. Розглянемо хвилинка-цікавинка в нас. В нас є рослина. Це рослина бамбук. Це рослина, яка дуже швидко росте. За добу вона збільшує свою висоту майже на 1 метр. Висота бамбука може сягати висоти 9-поверхівки. Чи знаєте ви якісь цікавинки про рослини ще? Поглянь, будь ласка, що означають ці знаки? Ці знаки означають, що треба берегти природу. Послухайте вірш. Наша планета Земля, щедра вона й багата, гори, ліси й поля, наша домівка малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить, все, що навколо твоє, слід берегти і любити.
Дякую за увагу. Бережіть природу. Вона в нас найголовніше, що в нас є. Дякую за урок. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До наступного уроку.